Рибак, рибачок, рибачок. Ракушечки. Ёжики.
Sea urchin.
Ёжики.
What nationality?
I don't understand English. Zero English. Okay, thank you. А що, короче, а, це ж вони приїхали цією лодкою, то вони багато навезли ракушок. Воно в воді плаває. Сітки, дивіться. Вони плавають. І ну там багато ракушок, багато сіток. Дивіться, скільки сіток. Багато ракушок привезли. Ей! <laughs> Ну! Ой, окей! Окей, супер! Ютуб! <laughs> Ну, на безплатному ой, повеселіше буде. Ти її теж знімаєш?
Kasi mo palit dito.
Beautiful! Давай, сніми мене з нею. Ну,
Picture.
А так. А так.
Kamo, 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 kamo.
Сніма, сніма, you, давай.
Wait, wait, wait.
Давай.
Stop.
You. Thank you, супер. Ну, хоч зі мною фотографіруються. Ну що, рибачки, бачите? Повеселей. А, зараз покажу, скільки це ж опять ёжики, дивіться, це рибаки прийшли. Так, там пусті. Ось і повні. Короче, собаки ніхто не їсть. Так. Що виходить? Це ж тайфун був і наніс багато. Тайфун наніс багато зеленого цього шамушиння. Зараз малі побачать, будуть кричати. А, дивіться, вчора розвалили всі, сьогодні поремонтували вже. Ну, шамушиння нанесли. А дітвора грає, їм все одно. Прямо в шамушині. Прямо в шамушині. Зараз хочу, бо відео кончиться. Вони прямо по шамушині грають. Ці зарилися. Пісок. Hello!
Hello. Hello.
А ці по шамушині грають в калошах. В калошах.
Sinabot kita na.
Опа. Ну все. Філіппіни. Супер. Супер.
Di may lollipop.